Вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. Минулої неділі у Калуші відбулося відкриття та освячення Православної церкви Московського патріархату. З нагоди цієї події до новозбудованого храму прийшли чимало калушан, а також представники духовенства.
Калуську вулицю Грушевського прикрасив новозбудований та освячений храм святителя Миколи Чудотворця. Хрест під майбутню будову було встановлено у дві тисячі четвертому році. Недільного дня, двадцятого січня, освячення храму провів єпископ Івано-Франківський та Коломийський Української православної церкви Пантелеймон. Він також висловив подяку усім, хто долучився до побудови святині, а також настоятелю храму протоієрею Петру Івасіву, який чи не найбільше постарався для того, щоб дана церква відчинила свої двері для усіх вірних парафіян. Владика подякував представнику президента ВАТ «Лукойл» в Україні Сергію Чмихалову, заступнику голови облдержадміністрації Роману Іваницькому та іншим небайдужим до побудови даного храму. Єпископ Пантелеймон також вручив церковні нагороди очільникам нафтової компанії «Лукойл», а настоятелю храму Петру Івасіву орден святителя Петра Могили. Подяки та грамоти отримали також окремі нафтохіміки, керівники будівельних підприємств та меценати. Слід зазначити, що роботи в храмі ще не завершені, зокрема всередині, повідомив представникам ЗМІ владика. Та церкву прикрашає іконостас, престол, жертовник та перила на хорах, адже виготовлені з природного каменю, білого мармуру. За словами настоятеля храму, мармур видобутий на Уралі, там були виготовлені і деталі, а монтаж іконостасу – справа рук майстрів з Підмосков'я.
В зв'язку зі зміною погоди та ожеледицею на вулицях Калуша зросла загроза отримання різноманітних травм серед населення міста. Про потерпілих за останній період дізнавалися наші кореспонденти у травматологічному відділенні Калуської центральної районної лікарні.
З початку року у стаціонарі травматологічного відділення Калуської центральної районної лікарні пролікувалося п'ятдесят хворих, що значно перевищує показник за тотожний період минулого року. Здійснено п'ятдесят п'ять оперативних втручань, порівняно з двадцятьма п'ятьма за попередній рік. вісімдесят відсотків пацієнтів складають люди, які травмувалися на ожеледиці. Зазвичай після падінь стаються переломи, рідше розтягнення чи забої.
Збільшується кількість хворих, які отримали травми на ожеледицях. Це в основному травми гомілково-ступневого суглобу, передпліччя, верхніх кінцівок і ключиць, плюс забій м'яких тканин, пошкодження зв'язок. Збільшується кількість таких хворих в порівнянні з іншими періодами, літніми, осінніми, десь у два-три рази. Зазвичай при самих незначних переломах це місяць-півтора.
Щонайменше. А так є в нас хворі, що і чотири, і п'ять, і, і, і вісім місяців на лікування.
Не бракує і пацієнтів, яким надають допомогу амбулаторно. Станом на двадцять п'яте січня у стаціонарі перебувало семеро хворих, з них два з обмороженнями, серед яких один військовослужбовець. Зазвичай з обмороженнями потрапляють до лікарні представники незахищених верств населення та в стані алкогольного сп'яніння. У одній з палат перебували пацієнтки з переломами руки, ключиці, тазостегнового суглоба і навіть хребта.
двадцять першого січня я йшла з роботи і була дуже сильна гололедиця, і я впала. І я вважаю, що комунальним службам було б краще посипати дороги піском, щоб не було таких більше випадків. Я попала у лікарню і, завдячуючи Мар'яну Аркадійовичу і Олегу Остаповичу, вони мені зробили операцію на руку, і тепер я себе вже почуваю нормально. Це сталося біля магазину «Фараон». От, там дуже слизько і
І ти їдеш додому.
дуже багато там людей падало. Я хочу подякувати медичному персоналу лікарні, тут травматології відділу, тому що тут дуже гарне обслуговування і гарно нас і годують, і доглядають нас, і лікарі гарно до нас ставляться. Так що і молодшому персоналу, і лікарям, і медсестрам дуже-дуже ми вдячні.
Дякую всьому персоналу, який обслуговує. Є за що дякувати, бо вони нас спасають.
Я попала в, в травматологічне відділення нашої е, лікарні із переломом тазу стегнової кістки. Мене прийняв на, на лікування доктор Белей Любомир Михайлович із своїм сином. Я їм дуже вдячна, що вони мені дуже багато допомогли за їхнє таке добродушне відношення і заспокоєння. Я дуже переживала, а вони мені завжди підтримали мене духом і обіцяють, що я буду ще добре ходити. Дякую, дякую Ігору Степановичу Насалику, що ми так гарно харчуємося тут в лікарні і безплатно лікуємося.
Усі ці травми спричинені ожеледицею, але виною є не лише належним чином не посипані вулиці міста. Люди травмуються і на власних подвір'ях. Буває і таке, що не надто болісним забоям не надають значення, але є ряд симптомів, які повинні насторожити і спонукати звернутися за медичною допомогою негайно.
Як спеціаліст я можу одно сказати, що самолікування при Травмах на ожеледиці є небезпечним для здоров'я людей. При перших проявах це набряк, біль. Хворі повинні звертатися або в поліклініку, або у, у, у стаціонар, тому що затягування і самолікування приводить до виникнення ускладнень.
Отже, на час ожеледиці слід бути максимально обачними і пам'ятати, що вчасне звернення за медичною допомогою пришвидшує виздоровлення та реабілітацію.
З нового року в Україні почала діяти нова система реєстрації прав на нерухоме майно, що передбачає централізовану формалізацію майнових прав. Детальніше про це та про зміни в Калуському виробничому відділі Івано-Франківського бюро технічної інвентаризації піде мова у сюжеті.
Ще у дві тисячі дванадцятому році Бюро технічної інвентаризації підприємства комунальної власності здійснювало технічну інвентаризацію об'єктів нерухомого майна, державну реєстрацію правоустановчих документів на них, оцінку та облік нерухомості. А вже з першого січня цього року в Україні почала діяти нова система реєстрації на нерухоме майно, що передбачає централізовану формалізацію майнових прав. При цьому замість Бюро технічної інвентаризації покупці або ж продавці нерухомості матимуть справу із Укрдержреєстром.
На сьогоднішній день з першого січня дві тисячі тринадцятого року запрацювала Державна реєстраційна служба і від Б Т І забрали ряд функцій, тобто державну реєстрацію права власності Б Т І тепер не здійснює. Це проводить Державна реєстраційна служба. Мається на увазі первинна державна реєстрація, тому що, скажімо, таке як договори купівлі-продажу, дарування, свідоцтво право, свідоцтво на спадщину, цим займаються нотаріуси. Ми приймаємо, як і раніше приймали, замовлення з технічної інвентаризації об'єктів нерухомого майна, а саме квартир, садибних будинків, садових будинків, дач, нежитлових і виробничих приміщень.
За словами керівника Калуського виробничого відділу Івано-Франківського Б Т І Петра Жураківського, крім технічної інвентаризації об'єктів нерухомого майна, з нового року бюро надаватиме і інші послуги.
Ми будемо надавати таку послугу, як видача довідок про наявність зареєстрованого права власності по архівних матеріалах. Що мається це на увазі? Це про потреби, коли у нотаріуса будуть укладатися нотаріальні дії, і потрібно буде все ж таки переконати, наскільки дійсний документ, який був виданий до створення єдиного електронного реєстру, тобто до лютого дві тисячі другого року. Таку довідку Б Т І буде надавати. І крім того, ми будемо ще робити видачу дублікатів втрачених або зіпсутих свідоцтв. Враховуючи те, що з першого січня працює Державна реєстраційна служба і Видачею свідоцтв органи місцевого самоврядування не будуть займатися, але видачу дублікатів втрачених або зіпсутих свідоцтв, які видавало по рішеннях е, органів місцевого самоврядування Б Т І, ми будемо далі такі послуги надавати, але при наявності рішення органу місцевого самоврядування про видачу дубліката свідоцтва.
Щодо вартості послуг, які надає Калуський виробничий відділ обласного Б Т І, то вони залишаться на рівні минулого року.
Ми працюємо по прейскуранту, який був затверджений останній раз двадцять дев'ятого березня дві тисячі дванадцятого року. І по сьогоднішній день ціни у нас залишилися ті самі. А от саме конкретно технічна інвентаризація квартири при наявності інвентарної справи в архіві двісті тридцять гривень дев'яносто п'ять копійок. Без інвентарної справи житлового будинку чотириста сімдесят дві гривні двадцять три копійки. Інвентаризація садибного будинку, звичайного житлового будинку в селі, в місті від шістсот десяти гривень сорока восьми копійок. І далі, в залежності від того, що там в господарстві побудовано. Там може бути і стані, і стодоли, і літні кухні, і може бути садибний будинок двохповерховий, трьохповерховий, але від шістсот десяти гривень сорок вісім копійок. Садовий будинок або дачний, його інвентаризація коштує від п'ятсот вісімнадцяти гривень. Нежитлові е, приміщення і виробничі приміщення, їхня вартість починається від чотириста вісімдесят три гривні шістдесят сім копійок. Точно така ж вартість, яка була станом на двадцять дев'яте березня дві тисячі дванадцятого року. Тобто ціни Б Т І не змінило.
Калуський виробничий відділ працює у звичному режимі щоденно з восьмої тридцять до шістнадцятої години. Працівники Б Т І проводять прийом громадян та виконують покладені на них функції.
двадцять п'ятого січня в Івано-Франківському міському суді мало відбутися судове засідання за позовною заявою керівника територіального підрозділу внутрішньої безпеки Державної податкової служби Василя Строїча про захист честі, гідності і ділової репутації проти місцевого журналіста Руслана Коцаби. На підтримку свого колеги до суду прийшли кількадесят представників засобів масової інформації, серед них і кореспонденти Калуського міського телебачення.
Івано-франківський журналіст, шеф-редактор інтернет-ресурсу «Народне око» Руслан Коцаба восени минулого року поширив в інтернет-мережі інформацію про колишню судимість керівника територіального підрозділу внутрішньої безпеки Державної податкової служби Василя Строїча за фактом підробляння трудової книжки та військового квитка, записом про буцімто службу в армії. Завдяки цій фальсифікації, вважає журналіст, звичайний косівський торговець яблуками зміг влаштуватися на службу в правоохоронні органи, де працює й досі. Руслан Коцаба каже, що провів ґрунтовне журналістське розслідування і на підтвердження факту фальсифікації відповідні скани документів розмістив в інтернеті.
Я е, близько до тексту пересказав вирок суду першої інстанції про засудження Строїча на один рік тюрми.
Його засудили на один рік тюрми за фальсифікацію документів. Тобто він сфальсифікував військовий квиток і трудову книжку для того, щоб поступити в органи міліції. Органи М В Д треба було запис, що він був буцімто в армії. Суд встановив, що в ніякій армії він не був, е, отримав довідку з Миколаєва, що в тій військовій частині він ніколи не служив. І відповідно таким чином е, він оскаржує, е, позивач оскаржує е, це моє відео, я це озвучив, розмістив в мережі інтернет YouTube, оскаржує це відео і вимагає спростування його, вибачення. І протягом судового засідання, бо це цивільний позов, очікується моральні збитки на якусь суму. Він є первертень, це є псевдополковник, і він незаслужено отримував протягом цілої служби, а він зараз вже оформляє пенсію як податковий міліціонер, він отримував звання, пільги, зарплату врешті-решт.
Полковник податкової міліції Василь Строїч вважає, що журналіст не мав права розголошувати інформацію, яка апеляційною ухвалою була дезавуйована. Тобто за терміном давності судимість знята.
Суд першої інстанції прийшов до переконання про е, вчинення особою злочину, і е, покарання було призначено, однак в зв'язку із законом України про амністію особа була звільнена від відбування покарання. Однак в подальшому процесі розгляду справи судом апеляційної інстанції апеляційний суд прийшов до переконання про те, що з часу вчинення злочину до моменту притягнення особи до відповідальності минули строки, які встановлені законом для притягнення цієї особи до відповідальності. Одночасно суд не виправдав особу, суд закрив провадження по справі з нереабілітуючих підстав. Тобто, фактично, суд встановив винність особи, встановив, що особа винна у вчиненні злочину, однак закрив провадження за закінченням терміну давності. В таких випадках особа вважається такою, що злочин вчинила, однак вона не притяглася до відповідальності за закінченням строків давності.
Відповідно до закону України про інформацію та до ряду інших законів про державну підтримку журналістів, а також згідно із ратифікованими Україною міжнародними угодами, є нормою, коли межі допустимої інформації щодо посадових і службових осіб можуть бути ширшими порівняно з межами такої ж інформації стосовно звичайних громадян. двадцять третього січня в Івано-Франківському міському суді мало відбутися судове засідання за позовом міліціонера-податківця проти журналіста. Проте ні позивач, ні його представники на суд не з'явилися. Зате на підтримку свого колеги прийшли кількадесят представників засобів масової інформації і громадських організацій. Власне, саме завдяки публічності та солідарності медійників і вдалося наразі уникнути розправи над журналістом. Суд за позовом Василя Строїча проти Руслана Коцаби перенесли на тридцять перше січня.
Використання інформаційно-комунікаційних технологій в роботі педагогів дошкільних навчальних закладів. Це та інші питання були розглянуті на семінарі, який відбувся двадцять третього січня у дитячому садку «Ягідка».
Розширена інструктивно-методична нарада завідувачів та вихователів-методистів дошкільних установ міста відбулась в рамках методичного тижня, який тривав з двадцять першого по двадцять п'яте січня. Тему використання інформаційно-комунікаційних технологій у навчально-виховному процесі та управлінській діяльності керівника було вибрано не випадково, адже віднедавна усі дошкільні заклади забезпечені комп'ютерною технікою. Як і де можна використовувати комунікаційно-інформаційні технології, в якій саме діяльності керівника, розповіла на нараді завідувач ясел садка «Червона шапочка» Ірина Дем'янчук.
Впровадження інформаційно-комунікаційних технологій регламентовано і нашою нормативною базою. Нагадаю вам, що саме в Державній національній програмі «Освіта двадцять першого століття» в підрозділі «Дошкільне виховання» це висвітлено, і в Національній доктрині розвитку освіти в статті дев'ятій, в дев'ятій написано, що пріоритетом розвитку освіти є впровадження сучасних інформаційно-комунікаційних технологій, які забезпечують подальше удосконалення навчально-виховного процесу, доступність та ефективність освіти, підготовку молодого покоління до життєдіяльності в інформаційному суспільстві. Крім того, ви знаєте, що головною відмінністю нашої базової програми, яку ми використовуємо, впроваджуємо у дошкільних, дошкільних закладах «Я у світі», її відмінність від всіх інших програм є те, що вона орієнтує нас на формування у дошкільників знань, вмінь та навичок, потрібних для свідомого оволодіння комп'ютерною грамотністю. Ну і, звичайно, щоб дошкільників наших, щоб наші дошкільники оволоділи комп'ютерною грамотністю, треба в першу чергу, щоб цією грамотністю оволоділи педагоги закладу. І <clears throat> в цьому плані, звичайно, ми маємо з вами і наші педагоги оволодіти не тільки всім пакетом програм, які містить в собі Microsoft, програми Microsoft Office, в тому числі і комп'ютерна графіка, яку, тобто за програмою, ми маємо вміти працювати за програмою Microsoft PowerPoint, тобто створювати презентацію, одну із яких зараз в ході нашої бесіди ви побачите на мультимедійному екрані.
Крім вище згаданого питання, на нараді було розглянуто і інші. Зокрема, заступник начальника управління освіти Леся Кобзан детально проаналізувала примірну інструкцію з діловодства у дошкільних навчальних закладах, акцентувавши увагу присутніх на окремих важливих розділах документа, які регламентують роботу установ. Завідувач сектору виховної роботи дошкільної та позашкільної освіти Любов Шпак наголосила на дієвості та ефективності різних групових форм методичної роботи, якої охоплені педагогічні кадри усіх дошкільних закладів міста. Інструктивно-методична нарада, яка відбулася двадцять третього січня на базі методичного кабінету дошкільного навчального закладу «Ягідка», сприятиме, за словами учасників семінару, реалізації основних завдань дошкільної освіти.
Це була уся інформація, яку підготували мої колеги-журналісти Калуського міського телебачення. Я прощаюся з вами, бажаю вам приємних вихідних днів. До зустрічі.